Вітаю! Сьогодні поговоримо про програму смерті. Релігія тривалий період спекулювала цією темою. У багатьох є страх смерті як страх перед невідомим. Але якщо до смерті ставитися як до переходу від одного життя до іншого, то це виглядає дещо інакше. Програма смерті створена саме для цього. І не потрібно чекати її зі страхом. Живіть тут і зараз. Насолоджуйтесь кожним моментом життя. І це продовжить його тривалість. Вірш «Пробудись». Я буджу себе сонцем, я буджу себе кавою, буджу себе мріями і думкою яскравою. Проснутись, прозріти, бажати, хотіти, лиш сонця привіти дають стимул жити.